Вітаю, друзі! В ефірі Радіо Сяйво, програма «Янголи міста». Історії про тих людей, про кого ми, можливо, не чули, але без кого наше місто не було б таким, яким воно є у цей нелегкий для нашої країни час. Ворог намагається нищити нас, але українці – нація незламних, і герої програми «Янголи міста» вкотре це доводять. Ми розповідаємо про людей, які творять дива без гучних заголовків, про волонтерів, громадські організації, релоковані бізнеси, про тих, хто продовжує жити в умовах війни. Перед мікрофоном Уляна Калин, і сьогодні ми познайомимося з одним із таких янголів. «Янголи міста» – історії людей, які перемагають. Ірина Бордун в гостях на Радіо Сяйво, чию історію ви тільки що чули в ефірі. Вітаю!
Вітаю!
Перш за все, хотіла би дізнатися ваші емоції після от такої почутої власної історії.
Завжди цікаво дивитися на себе з сторони, завжди цікаво почути свою думку про себе, як це, мабуть, всім так цікаво. А знаєте, і такий момент ти розумієш, що ти робиш не дарма ці речі, що ти живеш не дарма, а живеш для чогось. Про якусь таку, хай може це зараз пафосно, але мою місію в цьому житті.
Я надіюся, от почута ця історія з боку так ще більше надала вам сили, так, на нові звершення.
Так, є трохи, є, дякую.
Давайте декілька слів про себе. Хто ви у минулому і хто ви тепер?
Мабуть, повномасштабне вторгнення змінило моє життя повністю. Не мабуть, а змінило. Ніхто з нас не був готовий до таких подій. І колись я була мамою, дружиною, дочкою, сестрою. А тепер деякі з цих моїх осіб, так, якщо я не знаю, як це правильно назвати, вони, на жаль, в мене вже в минулому. А ми змінюємося, змінюється швидко час, змінюються події, ми живемо в часи знову таких важких достатньо випробувань, але питання в тому, які ми. Тут про справжність, так? Тому що якщо ми щирі, якщо ми дійсно любимо свою батьківщину, якщо ми дійсно любимо людей, з якими ми живемо поруч, ми дійсно тоді готові щось створити. І колись проста домогосподарка, якою я була 4 роки, поки росла наша старша донечка, і потім я була вчителем у Коломийській гімназії Грушевського, а тепер я... Дуже моя донька ображається, коли я кажу, що я безробітна, тому що я звільнилася з вересня місяця з державного місця роботи. Вона каже: мама, ти так багато робиш, чому ти завжди кажеш, що ти безробітна? Насправді робиться це для того, щоб робити, так? А що зробила я під час цього повномасштабного вторгнення? Ці слова колись сказав мені Любомир, коли він йшов воювати. А, Іра, як я буду дивитися дітям в очі? А що? А вони мене потім спитаються, а що зробив я? От і я хочу сама собі сказати, що а що зробила я? Бо якщо я змогла не згасити своє світло всередині, бо я його побачила тільки тоді, коли навколо мене була повна темрява, і якщо я можу поділитися цим світлом, якщо я можу допомогти одній, другій, третій жінці просто почати наново жити, дихати, навіть якісь мати базові свої потреби задовільняти. Якщо зі мною об'єднуються такі ще дві чудові Іринки, які також горять бажанням допомогти іншим, то дійсно ми не дарма живемо.
З чого почалася історія сили життя? В який момент ви відчули таку гостру потребу, так, в однодумцях у тому колі спілкування?
Ну, насправді я людина дуже соціальна, і мені завжди було комфортно серед людей. Я ніколи не любила сидіти вдома, я завжди любила навіть просто піти містом прогулятися і подивитися в обличчя людям, які йдуть на зустріч, так? Привітатися, можливо, з кимось зупинитись, поговорити. А коли загинув Любомир, було таке відчуття прям не просто паузи, а якогось такого завмирання, тотального завмирання, коли ти просто не розумієш, як рухатись далі. Тому що 18 років ти живеш пліч-о-пліч з людиною, яка є твоєю опорою, яка є твоєю підтримкою, яка завжди прийде на допомогу, завжди порадить, а тут раз і все. І ти не маєш з ким порадитись, це насправді дуже складно. І з цим для мене от це було найскладніший момент. А пізніше, коли через 11 місяців після того, як загинув Любомир, пропав зник безвісти мій брат, було ще складніше, бо якось з однієї травми <laughs> переходиш в іншу, бо це зовсім різні втрати.
В іншу.
Чоловік – це чоловік, а брат – це брат, це зовсім різні втрати. Тому зима та була дуже складна для мене, і я зрозуміла, що я мушу кудись себе діти. Я мушу десь чимось зайнятися для того, щоб просто витягнути себе з дому зайвий раз. І таким чином народилася ось ця ідея про те, щоб створювати коло підтримки для дружин військовослужбовців. Причому на той момент я розуміла, що достатньо багато програм є для дружин і матерів загиблих військових, і нема зовсім нічого для дружин діючих. Хоча дружини діючих військових в достатньо складному психологічному стані, тому що навантаження на них теж велике. Але коли телефонує чоловік, ти маєш, так як ви казали в новелі, ти маєш зібратися і просто дати якийсь позитив і підтримку тій людині, а це складно. Бо чим довше війна, тим складніше це зробити. І відповідно якось, знаєте, за 6 років начальника управління освіти Любомира знали всі в місті. І я якось набралася сміливості і наглості, прийшла до міського голови і кажу: Богдан Миколайович, я таке хочу зробити, поможіть мені. Він каже: легко. І от таким чином ми спочатку на базі всіх, тобто закладів, які належать міській раді, умовно, так, тобто художня школа, будинок школяра, палац культури, мистецтв, Народний дім, ми спочатку мали якісь майстерки.
Угу.
А люди, які там працюють, йшли нам на зустріч, допомагали, а все якось своїм, ну, Все своїми руками, все за допомогою свого фінансування. Тому я за це насправді дуже вдячна. Так було до листопада місяця. В кінці листопада двоє Іринок моїх сказали, що давайте, там була можливість поїхати на навчання. Вони кажуть, давайте поїдемо разом. Я запропонувала, хто хоче, і вони мене підтримали, і тепер я маю такі два плеча <laughs> дуже серйозні, за що я два крила.
Два крила.
Ну, якось вони мені швидше плечі, тому що крила з плечей, бо я дійсно на них можу опертися.
Угу.
Але й політати з ними можу, це точно. <laughs>
Ваші дівчата, коло спілкування, які вони? Що їм дає сила життя?
Ви знаєте, ми всі настільки різні, і вкотре я бачу це на наших колах підтримки. Тому що, наприклад, якщо це дружини загиблих військових, у кожного своя історія, у кожного своя історія втрати, бо всі ми різні, всі ми мали різний досвід проживання, так, з людьми, яких ми втратили. І приходимо в різному психоемоційному стані. Дружини діючих військових, вони складають десь 75-80% нашої громадської організації, а вони в іншому стані, так? Тобто там також стан такий якогось тремору, напруження, завмирання, застигання, як хто. Але у нас же якась така спільнота, я би це назвала навіть, не побоюся цього слова, сестринством.
Угу.
Коли дівчата вже так собі групуються, об'єднуються в менші групи, обговорюють якісь свої такі домашні моменти. Або ми, наприклад, на майстерці хтось там може сказати: ой, дівчат, а як це вирішити? І раз, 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 вже хтось це щось робив, вже ми це, ну, тобто можемо допомогти вирішенні навіть такого питання. Ну і знаєте, цих 2 години щочетверга, вони дають момент до... По-перше, ти спілкуєшся в колі серед своїх, це дуже важливий момент, бо дуже часто ми стикаємося з тим, що суспільство не завжди нас розуміє, не завжди хоче нас приймати до себе, як би це не болісно зараз було, але таке є. А коли ти спілкуєшся зі своїми, воно все зовсім по-іншому. Ми справжні, кожна з нас справжня. І якщо ми бачимо, що хтось зривається просто без попередження і біжить з телефоном, ніхто нічого не скаже, бо ми розуміємо, що телефонує чоловік. Або якщо хтось починає плакати, бо скоро річниця загибелі, ми всі просто починаємо обійматися, і ніхто не каже слів, які можуть ранити, так, таких тригерних.
Що організовуєте для своїх дівчат? Що ви разом цікавого робили?
Класне питання, якщо чесно, я вже, мабуть, половини не пам'ятаю.
<laughs>
<laughs> Що ми разом робили? Ну, от ми були у вас на радіо, так ми співали з нашою очільницею управління культури. Ми співали колядку, записували так на студії. Ми розмальовували писанки, ходили до пані Оксани в музей писанку. Ми з іншою пані Оксаною пекли ці писанки минулого року. У нас був передвеликодній так, квест. Не знаю, співали, танцювали, мали майстер-клас з мейкапу, робили букети солодкі з зефірок, плели макраме, робили прикраси, типу плели дідухів, так, на Різдво, а робили прикраси тепер до Великодня. Не знаю, ну, багато чого, просто якось, якщо чесно, настільки майстерки не повторюються, що навіть зараз важко все пригадати, все, що робили.
Окей, а як з'являються ідеї от вашого дозвілля і як знаходяться люди, які от можуть ті майстер-класи провести? Як це все відбувається?
Дуже дивним чином насправді працює Всесвіт, <laughs> мабуть, до людей, які хочуть щось зробити, до людей, які мають оцю любов і світло в серці, притягуються такі самі люди.
Ага.
Коли дзвонять і кажуть: дівчатка, давайте я з вами це зроблю. А ми так, скільки це коштує? Ні, ні, для вас це буде абсолютно безкоштовно.
Угу.
І такого дуже часто, таке буває дуже часто. Ну і ще в нас є, у нас так, Іриночки мої, вони, одна у нас така дуже чітка, дуже все вона слідкує, щоб все було в порядку, з документами, з усім іншим, а інша Іриночка у нас генератор ідей. І вона теж: ой, а давайте зробимо це, ой, а давайте зробимо це. А я це побачила. От останній майстер-клас, який ми робили для прикрас на Великдень, це була особисто її ідея. Або їй якісь дівчатка пишуть, там, наприклад, ми свічки робили, а пишуть їй, давайте ми це зробимо. І ми от робили такі речі. У нас є ще зустрічі з психологом, що за це забула, бо це важливий момент, такі трошечки неформальні. Ми стали їх називати жіночі бранчі. <laughs>
Угу. Це так модно звучить.
Так.
От якщо порівняти першу зустріч і те, що ви проводите зараз, як змінилося ваше коло спілкування?
Ну, перш за все, змінилась я. І то дуже сильно, бо той момент, коли я хотіла витягнути себе, насправді я створила таку річ, яка витягнула мене. Бо поділившись своїм болем, своїм горем, а насправді, знаєте, цей згадується завжди мультик такий старенький-старенький про козлики, де гори несе. І насправді, коли ти ділишся, цим тобі стає легше.
Угу.
І не тому і іншим не стає від цього гірше. Якось я не знаю, як це працює. Так, здавалося, ти ділишся чимось негативним, але і тобі легше, і та людина, яка тобі допомогла, їй також легше. Тоді мені було дуже страшно, я дуже хвилювалася, чи це взагалі потрібно, чи будуть приходити дівчатка. Я прямо телефонувала тим, кому я могла зателефонувати, і просила просто прийти. Я пам'ятаю, як дівчата казали, що дуже важко було наважитися прийти вперше.
Але потім не прийти вже неможливо, фактично, <laughs> так.
Ще важче. Окей, змінилися ви. Рік часу вже ваша організація діє. Пройшов рік після першої зустрічі.
Так, з березня місяця.
Як змінилися дівчата? Чи от є дівчата або родини, на яких організація, ваше коло спілкування дуже сильно повпливало? Ви так, от, можливо, власними спостереженнями могли помітити?
Ну, те, що я бачу, то так, ми влаштували на річницю нашої першої зустрічі. Ми з Іринками порадилися, вони підтримали мене, я підтримала їх на рахунок того, що ми зробили святкування. От таке справжнє, як колись. Я це прям так і написала в нас в групі, у нас в групі вже майже 70 учасниць.
Угу.
Запрошуємо так, доєднуватись до нас іще дівчаток. І от я казала, давайте ми зробимо таке свято, як колись. Коли ми вдягаємо платтячка, коли ми вдягаємо туфлі, коли ми малюємо губи. І якраз так, можливо, не випадково вийшло, що перед цим святкуванням у нас було там за тиждень чи за два зустріч з психологом, і багато з дівчаток казали, що їм складно, і вони постійно ходять в одязі спортивному. Вони в ньому не відчувають себе жіночно.
Угу.
Ми говорили про жіночність тоді на бранчі з психологом. І коли я дивлюся, що ті люди, які говорили про те, що вони не відчувають от цього жіночого все, в собі приходять в колготочках, у спідничках, на підборах, з макіяжем і зачісками, я розумію, вау.
На підборах.
Коли дівчатка, які ходили в чорному з постійно зав'язаним хвостиком, починають усміхатися, малювати очі, розпускати волосся і робити зачіски, це вау. Коли жінки, які, наприклад, там треба чоловікові щось зібрати, допомогти, вони дзвонять мені і кажуть: Ірочка, ти можеш допомогти? Так, звісно.
Угу.
І воно, ми знаєте, як ми всі ж разом вже, як оцей такий сніжний ком. Ми просто тримаємо одна одну. От і все.
Я знаю, що от раніше у вас там було коло спілкування, були зустрічі з психологом, потім це майстер-класи. Зараз ви можете навіть просто зібратися і піти разом в кіно, піти на каву, зустрітися, ось так, театр, так.
Так. В театр, <laughs> на вистави, так.
Яка, можливо, от найбільш цікава зустріч, яка от вам найбільше запам'яталася, можливо, вразила, або перше, що прийшло в голову, що згадали?
А перше, що я згадала, в нас коли була зустріч, коли ми плели макраме, у нас було дуже багато, у нас було понад 20 дівчат, і я пам'ятаю, я так стала збоку, я дивлюся, а це так як вулик.
Угу.
Дівчата сміються, щось одна одній розказують, не виходить, сміються з того, що в них не виходить, в кого виходить, допомагає їм це робити. І я думаю, як це круто.
Ось оце таке коло, дійсно коло підтримки. Ми якраз тоді так в колі сиділи, думаю, дійсно коло підтримки. І коли, наприклад, ми, от теж друге, що я згадала, ми мали зустрічі, коли ми вчилися з надання першої домедичної допомоги з пані Олею Долбиш, то я пам'ятаю, як ми: я не буду тобі затягувати джгут, бо тобі буде боляче. Ну, тобто, якось навіть тут, там зайвий раз не хотіли потиснути. Ну, тобто, це ж надання першої домедичної, ти мусиш справитися з завданням. Ні-ні-ні, я не хочу зробити тобі боляче.
Окей, а як ви справляєтеся з власними емоціями та переживаннями, коли от підтримуєте інших жінок, так? Ну, бо це ж важко.
Насправді так. Бувають моменти, коли комусь дуже складно, і ти намагаєшся десь поговорити. Не завжди навіть після зустрічі, може бути це навіть просто після зустрічі десь в місті, так. І це складно. Ти згадуєш якісь свої моменти, деколи тригерні точки якісь вмикаються. Але, не знаю, це якесь світло всередині.
Які основні цілі та завдання стояли перед вашою організацією тоді і які зараз? Чи вони змінилися з часом?
Так, змінилося. Дуже змінилося від тої першої зустрічі на початку, в перших числах березня, дуже змінилося. Тому що, кажу, я хотіла кудись діти себе, я хотіла не втратити можливість скористатися тим, що багато хто знав Любомира і багато хто готовий був мені допомогти.
Угу.
Я за це дуже вдячна всім дотичним людям. Але зараз ми вже говоримо про дійсно громадську організацію, яка живе, яка діюча і яка готова до розширення. Причому в нас з дівчатами є такі амбітні цілі про розширення, це про громаду. Тому що, можливо, організовувати якісь доїзди для жінок, які, наприклад, живуть в віддалених куточках громади, тому що кількість військовослужбовців велика, а там вони не мають жодної підтримки насправді.
Угу.
Тому хочеться якось в цю сторону розширитися.
Я так розумію, що думок про паузу для організації або щось таке немає.
Ні, <laughs> зовсім.
Не. Які ще плани маєте, можливо, якісь ініціативи, проекти плануєте реалізувати найближчим часом?
Ну, у нас такий, мабуть, найамбітніший проект зараз, який ми наразі не можемо зробити, або зможемо зробити з вересня. Ми дуже хочемо організувати ретрит для дружин, прямо от виїзний, з проживанням, хоча б на 2 ночі, для того, щоб відвантажити з себе оце домашнє.
Угу.
Бо насправді в час війни на жінці дуже багато справ нетипово жіночих, так? Там від перегорівшої лампочки десь до косіння трави чи поломаного паркана, ну умовно, так, чи з машиною щось.
Угу. Все треба вирішити.
Ну, це все вирішує жінка. Якщо це колись вирішував чоловік, зараз він це зробити не може, бо він військовослужбовець. Якщо вони проходять у відпустку, не завжди мають на це навіть час, просто хочеться деколи навіть відпочити.
І це така, мабуть, найбільше, що ми зараз би хотіли зробити, це ось оце. Ну, звісно, є багато задумів, якось, дякувати Богу, вони не вичерпуються. Прямо так, щоб сказати, що от конкретно, то ні. Але кожного разу якось десь чи побачили, що хтось щось зробив, чи десь там ті зробили то, ті зробили то, а ми вже собі щось спільне якось наідеїли. Ну, якось воно так. Звісно, ну, тобто ні ідей, ні думок про зупинку немає.
Якщо серед наших слухачок зараз є ті, хто хоче приєднатися до вас, так, то хто може приходити на ваші зустрічі, коли і що для цього потрібно?
Дуже хочемо, щоб до нас приходили. А, до речі, ще з однієї ідеї ми дуже хочемо якось організуватися, щоб в нас була няня, щоб жінки, які не мають з ким залишити дітей, щоб вони могли залишити дітей, поки ми на зустрічах.
Угу.
У нас є вже одна така маленька дівчинка, ми її Зефіркою називаємо, маленька Кірочка, наша нова житель міста Коломиї, тому що мама і бабуся внутрішньо переселені особи, вони обоє дружини військовослужбовці, обоє приходять, і ми бавимо малятко час від часу наше солоденьке.
Угу.
Ось, а так, то в нас є сторінка громадської організації «Сила життя» в Фейсбуці, в Інстаграмі, так і називається «Сила життя». Або пишіть мені в особисті, бо поки що ми ще в розробці того, яким чином, наприклад, десь щоб був якийсь швидкий клік, посилання, які де відбуваються події, коли можна прийти. І взагалі ми збираємося завжди на 2 години по четвергах, або в Гарті, або в приміщенні Зодіаку.
Обов'язково стежте за соцмережами Ірини, так, долучайтеся. Ну, і, можливо, якщо серед наших слухачів є нянька, яка може <laughs> допомогти з такою ініціативою, та на завершення, що для вас сила життя, і можете подякувати своїм дівчатам.
Приходьте до нас! А сила життя то для мене навіть не дитина, знаєте, бо жінки, як правило, характеризують всі якісь свої починання з дітьми. Це не дитина, це якась ота частина мене, яка за весь цей час виросла, змужніла і стала на ноги. Звісно, що якби не було всіх тих дівчаток, які зараз є з нами в нашій громадській організації, не було б мене і не було організації. Я надзвичайно вдячна всім, хто прийшов раз, хто прийшов два, хто ходить щоразу, а кому не виходить щоразу прийти, ми все одно про вас згадуємо, пам'ятаємо, приходьте. Вдячна насправді жінкам, тому що вони допомогли мені розправити крила.
І ви допоможете їм.
Та, дякую.
В межах програми маю важливу місію подякувати вам за вашу силу і стійкість, за ваш приклад. Можливо, сьогодні ваша історія відгукнеться у наших слухачах і надихне, чи додасть комусь силу. Тому дякуємо вам за вашу незламність.
Дякую, що хотіли почути.
Янголи міста – історії людей, які перемагають.